Що стосується наших амбіцій. Амбіції мають безпосереднє відношення до такої категорії, як самооцінка. То давайте ми поговоримо, можливо, зараз навіть не про амбіції, а про самооцінку. Дивіться, у кожної людини є власна самооцінка її як особистості. І тут може бути три варіанти, як я себе самооцінюю. Тому що я думаю, що краще мене самого, мене ніхто більше не знає. Добре, якщо я себе оцінюю один із трьох варіантів, я себе оцінюю відповідно свого рівня духовно-інтелектуального розвитку. Тоді це співпадає. Тобто мій рівень духовно, інтелектуально, соціально, економічно, матеріального розвитку знаходиться ось такий. В дійсності людина живе одночасно в чотирьох сферах: духовно-інтелектуальній, фізичній, соціальній і матеріальній. То от я себе так по цьому і оцінюю. Тобто мій розвиток, розвиток на духовно-інтелектуальному рівні, на фізичному, на соціальному, на матеріальному ось такий. Ось. Я себе на такому рівні оцінив. Це співрозмірна оцінка. Це значить, що я себе адекватно оцінив, і це допомагає мені себе оцінити, зрозуміти і зрозуміти, хто я такий, яке моє місце в цьому світі і чи я тут йому відповідаю. Тобто я на своєму місці, я вірно все оцінюю. Я себе не переоцінюю і недооцінюю. Тобто перший варіант – це адекватна самооцінка, яка відповідає реальній нашій ситуації. Це архіважливо, тому що ми тоді живемо в реальному світі, реально адекватно себе оцінюємо і не живемо в світі ілюзій. Тому що другий і третій варіант – це викривлена самооцінка і викривлене себе бачення, і це тоді життя в ілюзії, в навіюванні і, по суті, в невігластві. В якому варіанті? Ну, дивіться. Другий варіант – мій рівень ось такий, а я себе переоцінив і ось так. От я от такий. Це моя така думка. Це називається завищена самооцінка. В дійсності, з такими людьми дуже некомфортно. Такі люди, як правило, нарциси. Як правило, вони такі, знаєте, дуже бахвальні, вони багато чого розказують, вони на себе переключають увагу, вони круті такі, у них все схвачено, за все заплачено, вони все вміють, вони все знають, вони все порішають, а за спиною повне ноль. <laughs> Я інколи жартую, ти мені не розказуй, ти мені покажи. А показати немає що. Зато є чим похвалитися. Це, як правило, такі хвальки. Ісус нам дав чудову підказку, знаєте їх по ділах їхніх. Як правило, справ у цих людей або немає зовсім, або дуже мало. Ну, вони бахваляються, тобто вони переоцінюють свої можливості, і вони некомфортні, ці люди для життя, бо з ними некомфортно спілкуватися, ти це все відчуваєш.
І ну воно ж видно, знаєте, як кажуть, не, неозброєним оком видно, що ну випендрюється, <laughs> знаєте, ну бреше. Але життя є життя, ми ж всі зустрічали таких людей. Це не тому, що вона просто брехун, це людина реально себе таким вважає, розумієте? Ну при цьому ще може і прибрехувати. Це люди горделиві, а гординя – це взагалі-то великий гріх. І є третя категорія – це люди, які себе недооцінюють, я це називаю, як кажуть, опустили себе нижче плінтуса, і вони себе недооцінюють. З цими людьми не так все погано, тому що у них є зона росту. Це люди, які пережили якусь певну трагедію, можливо, мали якесь, ну, трішки складне дитинство, можливо, щось не так склалося в стосунках з батьками. Тобто це люди, які закапсульовані і які іще не розкрили, не побачили свій потенціал. Тобто в цих людей потенціал ось такий, а вони себе бачать ось так. Вони мовчазні, вони замкнуті, вони сором'язливі. В принципі, це можуть бути чудові і дуже добрі люди. І з такими людьми може бути дуже приємно і дуже гарно. Просто нам з ними добре, а їм із самими собою тяжко і складно. І якщо е, на то є Божа воля, і ми бачимо таких людей, і можемо їм допомогти, то їм можна допомогти вийти трішки з цієї капсули. Тому що вони себе якби капсулюють в цьому такому своєму середовищі. От такий у людини потенціал, а вона себе загнала ось сюди, і це її бачення. Відповідно, якщо вона себе так бачить, то вона так себе веде, і так себе живе, і так себе принижує. Ну, в дійсності, це в якійсь мірі гріх перед Богом. Тому що ми є ж творіння Господа Бога, і якщо ми себе так якби трішки принизили, то це ну, не зовсім правильно, не зовсім добре. Але ще раз говорю, що з такими людьми не все так погано, на відміну від другої тої категорії нарцисизму і гордині. Тому що тут є зона росту, і таких людей доволі швидко можна з цієї капсули приниження і заниженої самооцінки вивести і допомогти їм оцю зону росту. Тому що дуже важливо бути тут і зараз на тому своєму місці, яке тобі визначив Господь Бог в твоєму житті. Тобто, якщо мій рівень ось такий, то я на цьому рівні маю знаходитися. Ну і, звичайно, потім рости потихеньку. Я маю себе не завищувати, тому що це є великий гріх і це гординя, і я маю себе не занижувати. Хоча це не зовсім гріх, але це не комфорт для мого власного життя. І от з цього нижнього стану я можу піднятися. І це можу зробити або самостійно, або з допомогою там друзів, родичів, людей, які в цьому розуміються, можуть допомогти, які можуть просто протягнути руку і допомогти, піднятися до відповідного місця і самоствердитись, і вже зупинитись на своєму місці. А от з того <laughs> місця, якщо я тут, а я зайняв оце місце в своїй уяві, Рано чи пізно прийдеться впасти. І, як кажуть, обличчям <laughs> в грязь. Чого так? Життя учить. Потім друзі, родичі все рівно будуть вчити. Тому що люди, які живуть в гордині, в бахвальстві, в самозавищенні, вони дуже некомфортні для оточуючого світа, і оточуючий світ починає їх, як кажуть, спускати до, донизу оцих, як кажуть, цього трону, який самі вони собі придумали. Є закон причини наслідку, його ніхто не, не відміняв. І наступають наслідки для таких людей. І тоді це можуть бути особисті трагедії, особисті дискомфорти, можуть бути навіть захворювання різноманітні, тому що рано чи пізно така людина впаде із цього трону, тому що там трону немає, там пустота. Але людина створила собі цей образ, заповнила його картинками, думає, що це все ну, якби матеріалізовано. Там нема ні трону, ні якихось достоїнств, ні якихось вчинків, нічого там такого суттєвого немає. Просто це ілюзія, це уява. Прийде момент, коли воно все розвіюється, і коли люди починають тюкати <laughs> таку людину, така людина просто падає. Ну і якби розбивається об реальність. В якому плані розбивається? Не на смерть. Вона просто стикається з реальністю, і це може бути доволі боляче. А щиро бажаю нам всім знати своє місце в цьому світі, знати, хто я, знати, що являє собою світ, в якому я живу, і знати своє місце в цьому світі. Не нижче і не вище, а от моє. І якщо воно моє, то я живу в реальності, я насолоджуюсь життям, живу тут і зараз. Це прекрасне життя, не дивлячись на ті трагічні моменти, які ми переживаємо під час війни. Але навіть в такі складні моменти є багато хорошого, позитивного, радісного, просто треба його бачити. Для того, щоб його бачити, треба, щоб на очах не було пелени. Тому що люди, які себе зависили в своїй самооцінці або занизили, вони все рівно, що мають пелену над очима. Цю пелену треба зняти. Для того, щоб жити тут і зараз в реальному світі і на своєму реальному місці і з Творцем. Бо Творець і створив нас по образу і подобі своєму. Шановні друзі, запрошую підписатись на мій ютуб канал і, звичайно, буде приємно, якщо ви залишите свої коментарі, запитання, вподобайки. Наперед вдячний. Всього доброго.